Дорогі брати і сестри, сьогодні ми підносимо нашу спільну молитву до Господа, аби ця ніч була світлою і мирною. Ми просимо, щоби Бог огорнув усіх нас своїм покровом, щоб жодна ракета, жодна сирена не порушила нашого спокою. Нехай Господь дарує тишу, мир і благословення кожному дому, кожному серцю. Помолімося разом. Господи всемогутній і милосердний, схились над нами цієї ночі та покрий своїм небесним щитом. Будь захисником для наших домівок від усякого страху, від звуку сирен і від тіні війни. Даруй, о Господи, мир і тишу над нашою землею, щоб ніч була спокійною, щоб сон був благословенним і світлим. Нехай ангели Твої сторожують нас, нехай благодать Твоя наповнює наші серця надією, Боже миру. Пошли нам ніч без тривоги, ніч, у якій панує тільки Твій спокій і любов. В Твої руки віддаємо себе і нашу країну, бо з Тобою, Господи, ми в безпеці. Амінь.